Наталя Забіла. Ясоччина книжка. Оповідання. Видавництво дитячої літератури «Веселка». Київ, 1976 рік. Ясочин садок. За вікном сьогодні вітер. Вітер аж в кімнаті чути, як гуде. В дитсадок давно пішли всі діти, а маленька Ясочка не йде. Наша Яся нині трохи хвора, все кахика й носик витира. Застудилась, мабуть, Яся вчора, як ліпила бабу дітвора. На роботу вже поїхав тато, мама вийшла і довго щось не чуть. Може, Яся буде сумувати? Може, слізки рясно потечуть? Ні, Ясюня не така вдалася. В неї досить іграшок, ляльок. У своїй кімнаті наша Яся улаштує власний дитсадок. Діти будуть лялька та ведмедик, та конячка сіра без сідла, і собачка Бум, така кумедна, що угору вухо підвела. Ще Ясюня посадила й кішку, а вона стрибнула у куток. Ну й сиди собі сама під ліжком, не візьму тебе у дитсадок. От усі в кутку біля канапи посідали. Тихо, не шуміть. А чому в ведмедя чорні лапи? Мабуть, вранці їх забув помить? Зараз я будинок вам збудую із великих татових книжок і обідом добрим нагодую. Там цукерки вам і пиріжок. А тоді візьму цікаву книжку, покажу своє знайоме О. Яся певна, що ведмедик Мишка хоче знати літери давно. Потім Яся хусточку розстеле на вовнянім теплім килимку. Ну, лягайте, дітки, у постелю, так і ми спимо у дитсадку. У куточку сплять слухняні діти, і ведмедик з лялькою, і кінь. За віконцем виє вітер, вітер, а в кімнаті тиша і теплінь. От і мама двері відчинила, і на руки Ясю підійма. Ой, яка ж у мене доня мила, що так добре грається сама. Ластівки. Пригріва весняне сонце, в рівчаках біже струмки, метушаться за віконцем клопітливі ластівки. Вже останній сніг розтанув, тепло, весело, весна. Яся встане вранці рано та відразу до вікна. Чом це, мамо, пташенята до вікна летять щомить? Це вони до мене в хату, мабуть, хочуть залетіть. Відчини віконце, мамо, хай вони сюди летять. Я дивитимусь, руками я не буду їх займать. Підлетіли, відлетіли, тільки крильця блим та блим. Це вони будують вміло для своїх маляток дім. Все працюють беззупинно, не марнують, бачиш, час. Грудочки м'якої глини в дзьобах носять раз у раз. Скоро буде тут гніздечко, добре зліплене з землі. В нім лежатимуть яєчка у м'якесенькім кублі. Потім будуть пташенята, ненажери просто страх. Цілий день їм батько й мати все носитимуть комах. Підростуть маляток крила, мати їх навчить літать, так як мама Ясу вчила в книжці літері читать.
А тоді настане осінь, стане зразу холодніш. Вранці ляжуть білі роси на травичку, на спориш. Взимку ж, мамо, пташенятам буде холодно в гнізді. Правда, ти до мене в хату всіх їх пустиш отоді? В теплий край тоді далеко полетять усі пташки – журавлі, качки, лелеки і маленькі ластівки. А як буде знов на дворі тепло, весело, весна, прилетять пташки з-за моря знов до нашого вікна. І в Ясочки є грядка. Ранком сонце лине просто в хату, промені лягають на поріг. Вийшла Яся у садок гуляти, де ще так недавно танув сніг. А тепер росте на гіллі листя, горобці веселі цвірінчать, і нової травки гострі списи з-під трави торішньої стирчать. Край паркану, що це роблять діти? Стільки сміху, галасу, турбот. Підійшла Ясюня подивитись, це ж вони тут скопують город. Сміх і галас, в мене будуть дині, в мене морква, в мене буряки. А в того гарбуз смачним насінням, і в'юнкий горох, і огірки. А Ясюня ще така маленька, наймолодша зміж усіх діток, чорні очка, личко рожевеньке і кругленька вся, як огірок. Тягне Яся і собі лопатку, ой, яка ж велика та важка. Буде в мене теж маленька грядка, як усіх дітей із дитсадка. І скопала грядку наша Яся, не відстала від усіх діток. Їй, щоправда, допоміг Михасик, та Роман, та Лис, та Ігорьок. Ну, мала, яке тобі насіння? А мала не знає, що й сажать. Посадити їй б солодкі дині, що під сонцем, як свинки, лежать, чи червону моркву, чи салату, чи смачні зелені огірки, чи капусту потім шаткувати, чи горошок, щоб зривати стручки. Узяла Ясюня по зернятку, й буряки, і моркви, й те, і те. Ой, і буде ж у Ясюні грядка, мабуть, краща, ніж усіх дітей. Йде робота радісна і спора, веселіша за найкращу гру, а весняне сонце лізе вгору і пече, й цілує дітвору. Ясочка на річці. Близь та близь на сонці наша річка повелась крізь луки запашні, а яка ж тепленька в ній водичка і пісок м'якесенький на дні. Поспішає радісно малеча, цвірінчить на березі щодня, вітерець цілує щічки й плечі і біжить по хвилях навмання. Поскидали трусики і плаття, пострибали в воду малюки. Ой і любо ж весело плескаться у струмочках тихої ріки.
Тут і наша Ясочка голенька, а навколо рибок табунці. Хоче рибку захопити в жменьку, та ніяк не вдержить у руці. Всі забули про Юрка малого, він сидить один на бережку. Бачить, що це дивиться на нього крізь рясну зелену осоку. Та страшне, зелене й просто суне. От-от на хлопчика плигне. Як гукне Юрасик до Ясюні: «Ясю, Ясю, глянь, яке страшне!» А Ясюня звіра не злякалась, замахнулась: геть зелений звір. Подивилась жаба, здивувалась та й плигнула в воду під кушир. Якби ви прийшли сюди до Ясі, в наш зелений сонячний садок, ціла зграйка зразу б тут знайшлася сміхотливих радісних діток. І, напевно, ви б почули б миттю про Ясюню жваву та метку, як вона прогнала те страхіття, що дітей ляка на бережку. Олівець-малювець. Взяла Яся олівець, олівець-малювець. Сіла Яся біля столу, розгорнула папірець. Треба тут намалювати отаку здорову хату. Вікна, дах, димар на нім, з димаря великий дим. Ось травичка, ось доріжка, ось дитинка, ручки, ніжки, ротик, носик, голова і волосся, як трава. Ось на небі сяє сонце, довгі промені ясні, а в сторонці під віконцем квітнуть квіти запашні. У дитинки є спідничка, а на ніжках черевички. Ще їй кошика зроби, піде ляля по гриби. Ліс такий густий, кошлатий, і дерев у нім багато, все ялинки та дубки, як щитки стирчать гілки, а під кожним під дубочком два грибочки, три грибочки, ось чотири, ось і п'ять, вже нема де малювать. Враз на сонце, як примара, налетіла чорна хмара, чорна-чорна, наче дим. Ось і блискавка, і грім. І полився з хмари дощик на грибочки, на дубочки, на ялинку, на хатинку, на малесеньку дитинку, на волосечко, на кошик, лється дощик, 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 лється швидко, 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 і нічого вже не видко. Що ж ти, Ясю, наробила? Зачорнила весь папір, і протерла, і продерла, і пробила аж до дір. Яся каже: ай-яй-я. Яся каже: це не я, це такий вже олівець, олівець-малювець.
По горіхи. Шерехате і ворсисте, та розлоге та густе, зап'яло ліщину листя, мов убрання золоте. А під листям тихо-тихо на тонесеньких гілках причаїлися горіхи у зелених кожушках. Ой, горіхи, не сховатись, хоронись, не хоронись, як наскочим ми, малята, мовчазний осінній ліс. Затремтить ліщина сміхом, різнобарвно зацвіте, не сховаються горіхи попід листя золоте. Ой, поглянь, які хороші, та усе по два, по три. Лесь у шапку, Майя в кошик, от привілля дітворі. Юра тягне повну торбу, Тася в пелену збира. Сонце тихо суне вгору, вже й обідати пора. От малеча вся зійшлася, повні кошики в руках. Тільки де ж це наша Яся, метушлива та метка? Заховавшися під гілку у густім чагарнику, Яся дивиться на білку, що мількає на дубку. Яся стиха ледве диха, ворухнутися біда, а звірок гризе горіхи, ще й шкарлупку викида. Стриб на гілку, вигне спинку, розкашлатить довгий хвіст, та з ліщинки на ліщинку, та з-під листячка на лист. І така ж мала та спритна, та забавна, та прудка. Час минає непомітно, все б дивилась на звірка. Тільки чути, кличуть Ясю. Підвелася білка стрип, вмить метнулась, подалася в лісовий зелений глиб. А до Ясі діти сміхом. Що ж ти, Ясочко, сама? Ну а де ж твої горіхи? А горіхів і нема. Ах ти ж, білко, сіра спинку, що ж ти, Ясю, підвела? Через тебе цю торбинку я порожню принесла. Та не журиться маленька, бо у неї друзі є. Кожен з них горіхів жменьку нашій Ясочці дає. Ведмедикова хатка. Пухнастий та білесенький засипав все сніжок. Біжить малеча весело в засніжений садок. З лопатами, з санчатами працює дітвора. Збудуєм снігу хату ми посеред двора. Качають сніг, втрамбовують, робота аж кипить. Ось хатка вже збудована, а хто в ній буде жить? Малесенькими ніжками, вгрузаючи в сніжку, іде бреде доріжкою Ясюня по садку. А на руках у Ясочки найкраща із цяцьок, ведмедик волохатенький, закутаний в платок. Диви, який будиночок, як чисто й гарно тут. В таких хатках на півночі і люди теж живуть. На півночі ведмеді є в печерах із крижин, з тюленями кумедними вітаються моржі.
Як гарно тут ведмедику у хатці сніговій. Залазь мерщій всередину, сиди собі й радій. В хатиночці білесенькій сидить малий ведмідь, малеча рада й весело навколо гомонить. Набігались, награлися, ну годі вже гулять. Прийшла додому Ясочка, лягає Яся спать і раптом вплач. Ой, лишенько, ну що робить тепер? Забула в хатці мишку я, і, мабуть, він замерз. Не плач, не бійся, Ясочко, у хутрі мишка твій. Нічого з ним не трапиться в хатинці сніговій. Синіє ніч доріжкою з віконних оболон, дрімає Яся в ліжкові і сниться Ясі сон. Ідуть моржі з тюленями по синьому льоду, з північними оленями ведмеді білі йдуть. Несуть дарунки й ласощі ведмедику вони. Ой, сняться, сняться Ясочці такі солодкі сни. Синіє ніч морозення з віконних оболон, нічим не потривожена в кімнаті тиша й сон. Уранці встане Ясочка та й вибіжить на сніг. А може, мишка ласощів для мене приберіг?